У нас ця закуска називається «Тещин язик». Якщо побачите цей рецепт, обов'язково приготуйте. Навіть якщо з чесничком, то нічого. Разом все смачно. Готуйте і смакуйте. Ваша маленька україночка. М-м-м. А як у вас ця закуска називається? Напишіть, і я буду знати. Беремо баклажани, ріжемо на смужки і солимо, щоб гіркота пішла. Потрібно трошки олійкою попшикати, баклажани покласти і посмажити. І Каспер з нами готує. Він, напевно, теж хоче смачненького. Так, мій хороший. Наші баклажанчики мають бути ось такі. Поки ті смажаться баклажани, робимо соус. Беремо чесничок, кладемо його сюди і тримо. Чесничку регулюйте самі, скільки вам подобається. Беремо чесничок. В соус можна додати трошки сільки, хто як забажає. Трошки, бо якщо багато, буде занадто-занадто солоно, і ви аж не зможете з'їсти. Посолили? Якщо хочете, можна перемішати. Перемішуємо і робимо нашу закуску. Беремо наш синенький, все дуже просто і легко. Тепер нашу намазку. Ось такий він має бути, я хочу вам показати. Бачите, який він буде дуже смачно. Беремо і ось так намащуємо все. Ось трошки. Беремо помідорчика. Ось так. І потім ось закручуємо. І всі робимо так само.